Мир вам, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про таку болючу актуальну тему для українців – енергонезалежність. Хоча сонячна електростанція взимку повної енергонезалежності вам не дасть, це неправда, про це я десь окремо зніму відео, але сьогодні про все не будемо говорити, поговоримо про те, який вибрати інвертор. Якби, ну, бо це дуже дорого, і треба добре, як то кажуть, 7 разів відміряти. Хоча я робив все дуже швидко, бо не було часу багато думати. І потім міняв навіть інвертор на потужніший, замала була потужність. Запитують мене в коментарях, і я бачу, що довго писати, тому краще це розказати відео. Брати трьохфазний інвертор чи однофазний. У нас бачимо три фази і інвертор трьохфазний. 20 кВт Deye. Це самий потужний інвертор із деєвських, який є на 48 вольт. Якщо у вас є, ну, там 30 чи 50 кВт, там, чи 70, це вже йдуть високовольтні. Це на 48 вольт, їх потужніших немає. Самий потужний, який був. Значить, якщо у вас мережа однофазна, це відео, в принципі, вам воно не цікаве. Але якщо у вас є трьохфазний ввід, і люди починають спорити. От каже, на одній фазі впала напруга, на одній фазі впала напруга, і інвертор наш взяв, вирубав, знаєте, виробив повністю мережу, і ми сидимо без світла. Правда це чи неправда? Потім ми навантажили, наприклад, 20 кВт, і люди думають, ага, 20 ділять на 3, по 7 кВт на одну фазу. Тобто ми одну фазу навантажили там більше 7 кВт, і все вже думають, що люди сидять без світла. Зараз ми розкажемо, правда це чи неправда. Значить, найперше по навантаженню. По навантаженню він 50% на одну фазу може дати. Тобто, якщо ви берете інвертор 10 кВт трьохфазний, то ви на одну фазу більше 5 кВт, ну там може 6 десь на пікові може дати, ви не можете навантажити. Ви це маєте брати до уваги. Тобто, якщо у вас 10 кВт трьохфазний інвертор, то ви 10 кВт на одну фазу навантажити не зможете. Якщо ви візьмете 10 кВт однофазний інвертор, ви зможете спокійно 10 кВт брати, але на одній фазі. Це ви маєте брати до уваги. Тобто 50% від потужності. Не на три фази ділимо 20 кВт, там, чи 15, чи 12, ви не ділите на 3. Не 12 кВт, не 4 кВт на одній фазі буде давати, а де буде давати 6 кВт, можна вантажити сміло постійно. Це він, де, якщо заявлений, я з практики розказую, якщо там заявлена потужність 20 кВт, у нас буває, що так 22, 23 тримає, ну, більше 20, 21 може тримати, дуже довго тримати. Так, за 20, 20 чесних може постійно. Та, йому там він гріється, він жужжить вентилятор, зараз бачимо легенько. Ото тепленьке, тут радіатори у нас там ззаді десь є. Вони тепленькі собі. Тут цей ключ, отакий, ключі літненькі. Тут радіаторів багато в ньому. Але він зараз не гріється, бо йому нема навантаження.
От, до речі, бачите, як зелений тариф прекрасненько працює, як воно. То з мережі, то в мережу зайве кидає, батарейка запакована. Бачите, десь появилося зайве, полетіло в мережу. Навантажилося з мережі. Працює мережа як великий акумулятор. Мені це подобається. Хоча зараз і сонця абсолютно у нас немає. Давайте не відходимо від теми. Чому я взяв трьохфазний? Я взяв трьохфазний по тій причині, що мене так зроблена проводка, мене там на кухню йде одна фаза, в ванну друга фаза, розумієте? І якщо пропаде світло, знову треба з'єднувати все в одне. О, бачите, потягнуло знову з мережі. Потягнуло з мережі. Викинуло назад мережу. Мені треба, по-перше, переробляти проводку, мені не подобається. Далі, якщо пропаде світло, у мене дуже багато трьохфазних споживачів, починаючи від зварних апаратів, кінчаючи якийсь там компресор, трьохфазний двигун, електродвигуни, там фугувальний верстат, ту саму навіть січку нарізати. Я взагалі дуже люблю велику напругу. Дуже. Я просто фанат великої напруги, тому що на великій напрузі, бачите, у нас провода які тоненькі. І 20 кВт по їх іде спокійненько. Чому? Тому що на великій напрузі набагато менші струми можна передати ту саму потужність. На малих струмах можна передати ту саму потужність. Менше гріється провода, менше гріються автомати, меншої потужності і більша потужність передається на менших струмах, менше втрат і менше навантажень на проводку, на все. Мені дуже подобається. Потім у нас розподілено навантаження по фазах. Ага, особливо, якщо у вас трьохфазний ввід, я сумніваюся, хіба ви там близенько до підстанції живете, сумніваюся, що у вас буде отак завжди як у нас в районі 230 вольт. Це зараз така попала ми пору. Але вони, оці фази, люблять перекошуватися. Хтось десь навантажить більше, хтось навантажить менше. І зазвичай я спостерігаю, у нас ця фаза завжди самосильна. Я її собі підключав на будиночок, хоча в даний момент, бачите, вона трошки більш просівша, вона більш навантажена. Бачите, оця перша фаза у нас навантажена 370. Летить зараз, а навантаження тут треба дивитися, вибачаюся. Бачите, скільки навантажена перша фаза? Перша 970 Вт навантажена, 980. А не менше, вона завжди більше навантажена, там у нас працює тепловий насос і так далі, тому подібне. Але по факту у нас інвертор продає зараз, летить в мережу 2,5 кВт, бо зайве є. І в першу фазу летить менше, бо ми більше собі беремо, а це віддає в інші фази. Бачимо, ну, зайве, що у нас є. Хоча сонця немає, воно скидає собі в мережу. І я схотів тільки три фази, розумієте? Бо з одної фази в мене була б ломка, був би дискомфорт. Я включив, пропало світло, я вдав на одну фазу, а на іншій фазі, що мені треба якось перемикати, постійно замикати. Тобто я не хочу на одній фазі, щоб в мене була пральна машинка, і посудомийна машинка, і електрична плита, і І посудомойка, і сушилка. Ну, от тільки один будиночок. У мене ще ж є електрична плита, ну, там, де бабуся живе будиночок, у нас тут електрична плита, де ми готуємо, індукційна, де поросяткові тут вариться їсти, розумієте? Це, ну, кормокухня для поросятка. Таке господарське приміщення. І мені розподіл по фазах був важливий. Тобто ми ж розраховуємо, що у нас в основному мережа є. А якщо мережі немає, все одно нам краще розвантажити, і тобто нас перевантажити більше 10 кВт на одну фазу, тут треба, я не знаю, це треба постаратися, бо всі потужні мої споживачі, всі потужні споживачі, починаючи від плазморіза, закінчуючи кожним зварним апаратом, вони всі трьохфазні. Всі трьохфазні. Тому зараз йде навантаження на три фази рівномірне. І знову запитання, а якщо на одній фазі впаде напруга, що буде? Виб'ють всі три фази. Дивіться, аналогічно, чи у вас однофазний інвертор, якщо впаде напруга, виб'є, чи трьохфазний впаде напруга і виб'є. В нас, щоб він виплюнув мережу, це просто, ну, нереально, дуже рідко буває. А в чому секрет? А секрет ви собі ставляєте, отут є у вас налаштування мережі, вибачаюся, отут Grid Setting, дивіться, Grid Setting. І заходимо сюди, і тут ставляться пороги. Ставляться пороги мінімальні, бачите скільки? Це до 10 секунд воно може працювати. І максимально, бачите, скільки я собі задер? <laughs> Хоча воно мені ні до чого, мене тут реле виб'є, але все одно деякі скачки були напруги. Ви можете, ну, не повторюйте те, що в мене, не повторюйте те, що в мене, я не рекомендую, потім я не несу відповідальності. Це підключення перше і reconnect, тобто перепідключення по високій напрузі, бачите, якщо, які я вольти поставив, і по низькій напрузі. Поставив такі напруги. Тобто я розширив оцей поріг, щоб воно мене не випльовувало. Це реле мене по низькій напрузі не обмежує, чи по високій обмежує. І що раптом у нас сильно низька напруга, ми можемо там заряджати батарейку. Хоча ми батарейку від мережі заряджали, ну, декілька разів потрошки. Ми, щоб не користувалися, ми стараємося, щоб у нас батарейка заряджалася від сонця. Ну і зараз не розряджаємо. У нас є для використання цього зайвої енергії, у нас завжди є зелений тариф, він собі зайвий є. Бачите, зараз сонце дає 4,5, споживаємо, там якраз нічого не навантажили, зайве летить в мережу. Які ви пороги налаштуєте? Якщо ви сильно налаштуєте низькі пороги отут, якщо ви сильно налаштуєте низькі пороги, такі як в мене, вам буде жити некомфортно. Я, може, потім його і підніму. Краще хай він виплюне ту мережу, як я називаю, відключиться, і перейде на акумулятор, Хай краще він перейде на акумулятор. І у нас буде краща мережа. Ну, щоб до 170 вольт падало, це дуже-дуже рідко падає нам на декілька секунд. Розумієте, хай мене краще мигне світло. Але якщо у вас блекаут, якщо у вас низька напруга, вам треба хоча б якусь мережу взяти. По-перше, ви можете спокійненько ці пороги розширити. Не обов'язково, так як робити, як я. Я взагалі не рекомендую так робити. Це неправильно. Я собі так зробив. Раз, два. У нас легенько є обхід інвертора, тобто у нас вхідний автоматик. Пішло на інвертор, з інвертора на будиночок, там мене на майстерню пішло. Я можу оцей трьохпозиційний переключити туди, і воно піде поза інвертором на ваш будиночок, на вашу майстерню. Єдине, що ви не зможете зарядити батарейку. Якщо хочете заряджати батарейку на малій напрузі, будь ласка, зробіть і. Ну хіба ж такий сильний перекос на одній фазі 270, а на іншій фазі 170, то може ви там до скількох вольт, я не знаю, воно виб'є. Але щоб ту мережу так він сильно вибивав, о, зразу, да, поки не розширив пороги, раз і тут червоний хрестичок, раз червоний хрестичок, раз і вибив мережу, раз вибив мережу. А зараз не вибиває. Підсумочок. Якщо ви хочете вантажити дуже велику потужність по одній фазі, вам краще однофазний, бо трьохфазний по одній фазі великої потужності не може взяти 50% від номінальної потужності. Це маєте брати до уваги. Раз. Друге. Друге, якщо ви схочете щось розкинути по різних фазах навантаження, однофазний, я не знаю взагалі. І якщо ви схочете включити якийсь трьохфазний споживач, коли у вас немає світла, навіть якщо у вас світло є, але у вас просто сонце, дуже багато сонця, і ви мусите будете брати мережу. Уявляєте, у вас літо, сонця багато, сонце нікуди діти, навіть зараз зима у нас, лютий місяць, навіть хмари, на вулиці отака погода, і у вас дає, наприклад, 4,5 кВт. Це можна спокійненько запускати трьохфазний двигун, спокійненько. Трошки на старті він там міг би взяти з батарейки того струму, а далі може працювати напряму від сонця, але ви не зможете однофазним запустити трьохфазного споживача. Якщо у вас немає трьохфазних споживачів, це інша тема. Якщо у вас є силовий ввід трьохфазний, мабуть, і є споживачі. Це вам вирішувати. Але якщо ви хочете, ну, вантажити по одній фазі дуже багато, враховуйте потужність. По відключеннях, те, що він цьому відключиться по одній фазі чи не відключиться, залежить, як ви його налаштуєте. Якщо ви налаштуєте, у вас нижній поріг, там, скажімо, 190 вольт, там, і у вас буде однофазний, він так само відключиться від мережі, як трьохфазний. Різниці ніякої немає. Відключення від мережі, оці пороги, ви можете так само однофазно поставити високий поріг нижній, він там до 200 вольт впав і відключив мережу. І все, ви теж не можете взяти чи однофазний, чи трьохфазний. Ну, однофазний, що буде дешевше, це одне діло. Але я знаю, що людей побрали однофазні, а потім додають ще три однофазних ставлять, і виходить <laughs> М'яко кажучи, не дешевше. Кате мене те саме вийде по ціні, та не те саме. Ви порахуйте, подивіться хоча б ціни, не те саме, і підключати, і отих автоматів, і проводів, і налаштувати правильно, один головний керуючий, чи якби допоміжні інвертора. Це, ну, а це просто без ніяких заморочок поставили, під'єднали, вхід, вихід і все, і пішли, поїхало. Якось так. Так що рекомендую багато раз подумати, перш ніж робити. Ще рекомендую слідкувати за нашими відео, бо у нас декілька таких тем іде паралельно по тепловому насосу, по опаленню і сонячні панелі. Це окрема якби тема така паралельна йде. Ми будемо розкажемо про зелений тариф. Бачите, як добре. Зараз зайве у нас. А куди це зайве дівати? А нікуди його було б дівати. Ну, якщо батарейка розряджена, але нам розрядив батарейку, немає сонця, пропало світло, знову мало. Ми собі батарейку зарядили. Зайве, бачите, зараз то з мережі бере, то в мережу. Воно собі балансує. Хмари погустішали, впала виробіток, навантаження взяло. Про зелений тариф ми розкажемо більше. Бачите, знову скидає зайве в мережу 2 кВт. Він з мережі бере, в мережу, бачите, як на споживання тут міняється, і воно собі розподіляє або сюди, або туди. Від панелей, бачите, або туди, або туди. Якщо на надлишок, побіло туди. Зараз забіло туди, у нас є взаємозалік. Потім заберемо ми через годинку назад. Тобто те, що забіло туди і назад, ми за те не платимо. Розумієте, це безкоштовне світло. Ми то викинули 2 кВт, потім назад забрали ті 2 кВт. Без зносу акумулятора, без оцих дорогих <laughs> апаратів, це дуже дорого коштує. Це вже інша тема. Розкажемо, тому я рекомендую, хто не підписаний, все ж таки, ну, моя пропозиція, це <laughs> ваше право, я нікого не зобов'язую підписатися, щоб не пропустити цікавого, бо часто в коментарях запитання ставлять, про які вже ми розповідали. І нюанси по тому смиканню, люди пишуть, налаштуй так, налаштуй так, налаштуй так, як хоч налаштовуй, він смикати буде, ну не так зараз, <laughs> ми могли б налаштувати по-іншому, він би не кидав би так довго, але все одно він підсмикує мережу, якщо у вас підключена мережа. Без мережі повністю використовувати, ну, влітку добре, і то є нюанси. Про це ми розкажемо у наступних відео. Коли в мене мережа включена, мені набагато більш подобається, хоча інколи перекоси по фазах бувають. Ну, але це таке, як зараз нас. Нас якби так сильно грішити на нашу мережу не треба, але бувають моменти, що десь щось хтось навантажить, просядає десь щось. В середньому вона так в районі 230 вольт, в районі 230 вольт тримається. Ага, і ще цікаво покажу вам на кінець. Дивіться, як. А зараз всі фази навантажилися. Всі фази навантажилися. Тільки що ми по-різному беремо з мережі. По-різному це більше навантаження, та менше. Ми симетричне навантаження виключили, бо воно нам тільки заважає. Саме цікаво, коли буває, що бачите, зараз навантаження велике.
На велике навантаження. Саме цікаво, що буває, що ми вантажимо одну фазу, а з її беремо, понижаємо напругу, а на іншу фазу в той час ми <laughs> віддаємо. І таке буває. Якраз хлопці сильно навантажили, то не можна побачити. Бачите, пішло сильне навантаження. От ті кіловати, що ми кидали, ми назад забираємо з мережі зараз. О, бачите, знову так кидануло трошки туди, трошки сюди. Трошки туди, трошки сюди. Ну, це вже інша тема. Я думаю, що більш-менш я розкрив тему по однофазному, по трьохфазному, звичайно, вам приймати рішення. О, якщо чисто десь для побуту, там у вас невеличке там споживання, однофазний можна спокійненько обійтися. В моєму випадочку я жодного разу не пожалів і, ну, я не уявляю, як я міг би зараз жити на однофазному інверторі. Просто мене, ну, я не знаю. Все, дякую всім, хто додивився нас до кінця. Дякую за кожну вподобаєчку. Пишіть, коментуйте, запитуйте, на яку тему хотіли побачити відео. У мене проблема з часом, але як не як десь та й знаходимо той час і щось трошки та й розкажемо вам. Поділимося, бо у нас є трошки вже практики. Трошки є практики, ми користуємося і в сонячну погоду, і взимку, і влітку, і восени, і будиночок гріємо електрикою. Тобто у нас вже є трошки практики перевіреної. Ми вам ділимося, як то кажуть, безкоштовно. Вам тільки просто не лінуватися дивитися відео, і ви вже будете знати, які у вас результати. А кому як підходить, це вже вам приймати рішення. Все, всім до побачення.